Працюємо у зошиті з математики на сторіночці дванадцять. Сьогодні така трохи комп'ютерна тема. Тож, найперше наше завдання складається з того, що на комп'ютері вирішували приклади і ось така біда. Сталася помилка. І тепер треба її виправити. Давайте допоможемо, щоб на комп'ютері все було правильно. У вас є вже готові приклади, бачите, вони навіть вирішені. А поруч стоять ось такі пусті клітиночки. Тож, вам потрібно перевірити, чи правильно вирішений приклад. Наприклад, чотири додати два дорівнює сім. Угу. І ось тут ви задумались, чотири додати два, ми знаємо, що це шість, аж ніяк не сім. Тому ось тут у клітиночці пишете шість. Далі, п'ять додати три дорівнює вісім. І порахували собі в голові. Можна трієчку розкласти на один і два, два і один, або одразу е, все це додати. п'ять додати три буде вісім, абсолютно вірно. Тому в цій клітиночці нічого не пишіть. Або намалюйте ось такого смайлика. Буде означати, що все правильно. шість додати два дорівнює дев'ять. Ми знаємо, що шість додати два буде вісім. Виправили собі. три додати два буде п'ять. Абсолютно вірно. три додати три буде шість. два додати нуль буде нуль. Ммм, два додати нуль буде два. Всі знають про те, що якщо нуль додати чи відняти, то буде те саме число. Розумнички. І другий монітор виправте, будь ласка, самостійно. Відчуйте себе справжніми офісними працівниками. Ось вам дали завданнячко, а ви маєте його виконати. Тож, зробимо завдання два. Нам потрібно з вами прочитати записані нижче речення, тут я вам допоможу, поставити запитання і скласти рівності. Давайте подивимось. Спочатку видрукували п'ять аркушів, а згодом ще чотири. Який ми можемо скласти приклад? Спочатку було п'ять, а потім додали іще чотири. Значить, приклад п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. Перевірте мене заодно. Я нагадую, я пишу через екран, мене може бути трохи неакуратно. А ви старайтесь. Надрукували вісім аркушів, два аркуші з помилками знищили. Угу. вісім було, ось ми вже з вами знаємо. А два аркуші з помилками знищили. А знищили означає, ну, що все, їх немає. Значить, із оцих восьми немає двох. вісім відняти два дорівнює шість.
Наступне. Видрукували десять листів. Відправили три. Уявили собі, ось у вас є десять листів. Із них три листа відправили. Означає, що їх забрали з отих десяти і все, відправили, ну, кудись там за адресатами. Значить, десять відняти три дорівнює сім. Вірно. Наступне завданнячко три. Ось у вас наступне завдання як офісного працівника. Вам потрібно зробити скан ось такого котика, тобто його повторити. Чи знали ви, що принтер може зображення копіювати? Ось і ви копіюйте як справжній принтер. Але вам потрібна буде лише ручка, а я пропоную скористатися олівцем, навіть ось його вам візьму. І в разі помилки ви можете все стерти. Тож, подивилися, ось є такий котик і у нас є точка початку. Ага, це ось, значить, наша точка. Ось я помічу. Оце наша з вами точка. І порахували, скільки клітиночок у бік. Дві. Раз, два. Зробили собі. Скільки клітиночок униз? Один, два, три, чотири, п'ять. І так само зробили собі п'ять клітиночок униз. Один, два, три, чотири, п'ять. Далі клітиночка йде в бік. Одна. Раз. І ось таким чином зробили всього котика. Дітки, у вас вийде, єдине що, пам'ятайте, потрібно рахувати клітинки. Це також таке самостійне завданнячко. Ану, перевіримо, як же вийде копіювати саме у вас. Не забувайте натискати на паузу, якщо це треба. Тож у нас є ще завдання чотири і п'ять. У завданні четвертому потрібно з'єднати комп'ютерну мишку з найбільшим значенням виразу. Щоб дізнатися, нам потрібно все вирішити. сім додати три відняти два. Як вирішувати ось такі подвійні приклади? Для початку ви вирішуєте перший вираз, а потім уже другу дію виконуєте. Тож сім додати три буде десять, десять відняти два буде вісім. два додати два відняти один. два додати два буде чотири, чотири відняти один буде три. вісім відняти три додати один. вісім відняти три. п'ять і додати один буде шість. дев'ять відняти два відняти нуль. дев'ять відняти два буде сім. І відняти нуль записали собі сім. Вирішили приклади, молодці. Завдання таке: з'єднайте комп'ютерну мишку з найбільшим значенням виразу. Яка цифра серед оцих найбільша?
Цифра вісім. То взяли мишку і з'єднали з вісімкою. Таке цікаве завдання. Ну а завдання п'яте на останок. Воно повністю самостійне. Що з ним робити, ви знаєте.